Добрий день! Мене звати Юрій Сологуб. Я менеджер з агрономічної підтримки відділу по роботі з ключовими клієнтами компанії Corteva Agriscience. Сьогодні ми розглянемо складові врожаю й критичні фази розвитку кукурудзи та які основні фактори впливають на її продуктивність. Врожай з будь-якого кукурудзяного поля складається та дорівнює кількості повноцінних качанів на одному гектарі, помноженої на кількість зерен в одному качані, яка в свою чергу складається із кількості рядів, помноженої на кількість зерен у ряду та помноженої на масу тисячі зерен. Розглянемо більш детально окремі складові врожаю кукурудзи. Кількість повноцінних качанів на одному гектарі дорівнює густоті рослин на момент збирання та кількості качанів на одній рослині. Густота рослин кукурудзи перед збиранням залежить від ґрунтово-кліматичної зони вирощування та вологозабезпечення і особливостей кожного конкретного гібрида. В умовах України в середньому густота рослин на момент збирання може становити від п'ятдесяти до дев'яноста тисяч рослин на одному гектарі. Загальна кількість зерен в одному качані складається із кількості рядів, може бути від десяти до двадцяти чотирьох, та кількості зерен в ряду від двадцяти п'яти до п'ятдесяти. Кількість рядів та зерен в ряду залежить від групи стиглості гібрида та ґрунтово-кліматичних умов вирощування. Маса тисячі зерен в середньому може знаходитися в діапазоні від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти грам. Для того, щоб отримати максимальний врожай та розкрити всю потенційну продуктивність кукурудзи, агроному необхідно завжди пам'ятати про критичні вегетативні та репродуктивні фази її розвитку і розуміти процес формування основних складових майбутнього врожаю та які ж фактори і коли можуть на них впливати. Під час проростання та сходів кукурудзи формується потенційна кількість качанів на одному гектарі. За даними останніх досліджень наших американських колег, у фазу чотирьох-семи справжніх листків закладається кількість рядів у качані. Та до фази дванадцяти справжніх листків в основному вже завершується процес формування потенційної кількості зерен в качані. Під час перших репродуктивних фаз ер один та ер два відбувається вихід рилиць із обгортки і проходить запилення, а вже потім формується загальна кількість усіх запліднених зерен. Наступні три репродуктивні фази – молочна, молочно-воскова та воскова стиглість – є також досить важливими в процесі розвитку кукурудзи, оскільки в цей час відбувається накопичення крохмалю та збільшення маси зерна.
Основними стресовими факторами впливу на майбутню густоту рослин перед збиранням під час проростання та сходів кукурудзи можуть бути неякісний посів, результатом якого є нерівномірність висіву та сходів, неодночасних сходів, яка може бути спричинена неправильною глибиною посіву, занадто перезволоженим чи сухим ґрунтом, а також його порівняно низькою, нижче десяти градусів, температурою на глибині посіву. Крім того, критичним чинником на ранніх етапах розвитку для молодих рослин кукурудзи є ущільнення ґрунту та значна забур'яненість посівів. Згідно досліджень, які провели наші американські колеги, при отриманні рівномірних сходів можна сподіватися в подальшому на розкриття ста відсотків потенціалу врожайності кукурудзи. Затримка сходів на десять днів при умові їх рівномірної появи може забезпечити розкриття лише на дев'яносто п'ять відсотків потенціалу врожайності. Затримка сходів вже на двадцять днів при такій же обов'язковій умові їх рівномірної появи призведе до недобору дванадцяти відсотків майбутнього врожаю та буде становити вісімдесят вісім відсотків потенціалу врожайності. Отримання нерівномірних сходів може призвести до зниження від шести до двадцяти одного відсотка майбутнього врожаю та складати лише від дев'яноста чотирьох до сімдесяти дев'яти відсотків потенціалу врожайності кукурудзи. У вегетативні фази від чотирьох до семи справжніх листків кукурудзи, коли формуються ряди у кочані, можуть мати негативний вплив на врожайність такі основні стресові фактори: значна забур'яненість посівів та пізнє, в гранично рекомендовані терміни використання гербіцидів, також низькі температури повітря та їх значні денно-нічні перепади і наявність та доступність поживних речовин для молодих рослин кукурудзи. Під час вегетативних фаз від восьмого до дванадцятого справжнього листка, коли проходить процес формування потенційної кількості зерен в одному качані, стресові умови в цей період можуть призвести до скорочення кількості зерен у кожному ряду. Проте остаточна їх кількість визначається протягом і після запилення. Про які ж основні стресові фактори необхідно пам'ятати та намагатися їх уникати в цей період? Це знову ж таки значна забур'яненість посівів, стрес від неправильного використання гербіцидів та різних біологічних та хімічних препаратів. Також важливою в цей час залишається температура повітря та добре вологозабезпечення в поєднанні з наявністю та доступністю поживних речовин. Репродуктивні стадії характеризуються вже візуальною появою зерен в качані. Виняток становить лише перша репродуктивна стадія ер один, для якої характерний лише вихід рилиць з обгортки качана. Цей період дуже важливий для розвитку зерна і, зрештою, для всього врожаю. Стресові умови в цей час і протягом наступних двох тижнів можуть призвести до значного скорочення кількості зерен в качані та до зупинки розвитку зерна. Зазвичай спочатку припиняється розвиток зерен, запліднених в останню чергу, біля верхівки. Найбільш високий ризик зупинки розвитку зерна протягом перших десяти-чотирнадцяти днів після запилення або досягнення зерном стадії ер три. На цій стадії досягається максимальна довжина качана. Основними стресовими факторами в цей період є температура та вологість повітря в поєднанні з наявністю доступної вологи та поживних речовин. Небезпечними для кукурудзи в цей час також вже можуть бути й шкідники. Найбільш критичним чинником, який може призвести до значної втрати врожаю, може бути відсутність вологи на початку репродуктивних фаз кукурудзи. За даними численних досліджень, найбільша потреба кукурудзи у волозі припадає на період викидання волоті та рилиць. Споживання води рослинами під час цвітіння досягає вісім-десяти міліметрів за день. Відповідно, відсутність даної кількості вологи в цей період може призвести до втрати більше половини майбутнього врожаю. Стресові умови протягом молочної та молочно-воскової стиглості кукурудзи ер три ер чотири все ще можуть призвести до повної зупинки розвитку зерна. Практично до фази воскової стиглості ер п'ять зберігається загроза зменшення кількості накопиченого крохмалю і зниження маси зерна при наявності наступних стресових факторів: висока температура та низька вологість повітря, нестача доступної вологи та відсутність достатньої кількості поживних речовин. Таким чином, щоб уникнути або звести до мінімуму всі перераховані вище стресові фактори, які суттєво можуть зменшити врожайність кукурудзи, необхідно ретельно дотримуватися рекомендованої технології вирощування, щоб забезпечити оптимальні умови для росту та розвитку кукурудзи, особливо в її критичні фази, шляхом, перш за все, правильного підбору гібрида для конкретної зони вирощування та кожного окремого поля, де буде вирощуватися кукурудза. Дякую за увагу та бажаю високих і стабільних урожаїв під мирним українським небом. До нових зустрічей!